Так, ну а тепер до нашої роботи. Хлопці, дівчата, перше. Минулий рік ми з вами вивчали C++. Зараз у нас декілька уроків, а якщо бути точним, то це буде оцей тиждень. Це для тих учнів, які не знали, забули, ще якісь причини, повторити. Для тих учнів, хто не були з нами минулого року, можливість вивчити. І далі відпрацьовуємо. Значить, якщо ми подивимося на ваш розклад, у вас інформатика сьогодні, і у вас три інформатики у середу. От таким чином побудований розклад, що у вас одна інформатика сьогодні і три штуки їх в середу. У нас буде сьогодні ми з вами зустрілися онлайн. І на одній із інформатик зустрінемося в середу. Я пропишу, на якій що ми робимо. Але я хочу звернути вашу увагу, що якщо ми не зустрічаємося онлайн, то на цей урок у вас буде завдання, яке ви маєте виконати протягом уроку. Це не просто так. Це не просто так. Ви завдання повинні будете виконати протягом уроку. Саша Білоус, ти мене чуєш? А він утік. Ага, ось він, да. А Харченко Богдан. Хлопці, що Сашко, що Богдан.
Що?
Наша очна робота показувала, що ви в змозі працювати на стабільних 10 балів, якщо ви працюєте. Минулий рік мене дуже не влаштував, як ви працювали. Зробіть висновки, тому що здати в останній день семестру буде не можна. Присутність на уроці — це не означає, що ви вже взяли Бога за бороду. Оцінки виставляються не за те, що ви послухали мене, а оцінки ви отримуєте за якісь певні виконані роботи. А те, що ви мене послухали, ну, це, в принципі, вам потрібно, щоб ці роботи виконати. Так, отже, поїхали. Запускаю трансляцію.
Поки запускається трансляція, я зараз то й хотілося б ще на що звернути вашу увагу. Якщо у вас є якісь питання, якщо у вас є якісь особливості, наприклад, там хтось там за кордоном, там якісь проблеми не виходить, хтось в Україні. <clears throat> Мій телеграм завжди включений. Не завжди я можу відповідати, не завжди я відразу можу прочитати, але намагатимуся якомога, якомога швидше прочитати, якомога швидше відповісти. Так, поїхали. Отже, сьогоднішній день, якщо ви подивитесь на сьогоднішній урок, у вас є довідник із C++. Це отакий PDF-файлик. Короткий довідник із C++.
Ой, Виктор Михайлович, выручили.
Друге, є посилання на тестуючу систему. Це ось сюди, в Qubit. Третє. Є посилання на онлайновий, стабільно працюючий інструмент по написанню програм. Знову ж таки, чи обов'язково використовувати онлайновий, чи можна щось поставити на комп'ютер? Можна поставити на комп'ютер, вам цього ніхто не забороняє. Те саме Dev-C можна поставити. Можна поставити, в принципі, і Visual Studio можна поставити Visual Code, без різниці, багато чого можна поставити. Але я буду все показувати якраз в онлайновому редакторі, виходячи з того, що можливість щось встановити на комп'ютер є не всіх, але можливість в онлайні працювати є в усіх. Зрозуміло?
Так.
Да.
Да. До речі, я вам скажу, що навіть коли ми навчалися в школі, дехто з учнів ну, віддавав перевагу онлайновому інструменту, тому що там менше значків, які відволікають, і було легше нажати просто одну кнопочку і все. Так. Далі. В минулому уроці у вас є логіни і паролі. Це для тих учнів, хто до цього часу не взяв свій логін і пароль. Якщо ми їх відкриємо, І скачаємо. Ми бачимо прізвище, ім'я, логін і пароль. Для прикладу, я зараз візьму Віталія Табака. Можна твій логін, пароль взяти, щоб показати всім, як працює система?
Та, добре, якраз таки ще не зайшов туди.
Копіюю логін. Так, це 10 клас нам не потрібен. Тут, де логін, ввожу логін. Копіюю пароль. Тут, де пароль, ввожу пароль. Ви потрапляєте в систему. Якщо ви вперше заходите в систему, то ви потрапите на таке вікно. Якщо ви хочете до такого вікна потрапити, коли ви не в перший раз зайшли, ви повинні натиснути на профайл. Що ви тут можете зробити? Ви тут можете змінити свій логін, написавши свій. Єдине, що в логіні мають бути великі, малі букви англійського алфавіту і цифри, а також цифри можна підкреслення використовувати, інших знаків, а також пробілів використовувати не можна. І пароль. Для паролю потрібно спочатку ввести старий пароль і ввести новий. Якщо у вас так трапилося, що ви пароль загубили, ви можете написати мені в особисті, і я скину ваш пароль. Як правило, скидування відбувається на 4 або на 6 одиниць. Ну, я своїм інструментом натискую «скинути пароль», і мені пише новий пароль такий-то. Як правило, ну, система переважно викидає новий пароль або 4 одиниці, або 6 одиниць. Іменно коли збрасуємо. Ну, той вже міняти, знову ж таки, хтось міняє, хтось ні. Тепер далі. Якщо ми зайдемо, ви, в принципі, працюєте в турнірах. Що таке турнір? Турнір – це певний набір задач, з якими ми працюємо. В нас з вами будуть два типи турнірів. Перший – це навчальні турніри, тобто навчальний набір задач, на яких ми вчимося. І в такому випадку, от якщо ми відкриваємо, нажимаємо вхід, ми бачимо список задач, і максимальна кількість за кожну задачу, коли ми вчимося, у нас 100 балів.
Тобто за 100-бальною шкалою нас оцінює система. Якщо ж ми здаємо практичну роботу, це аналог контрольної самостійної, якщо брати по інших предметах, то у турнірах у вас після класу, от 9Б лінійні, ще є дві буковки ПР, тобто 9Б ПР лінійні. Це буде вже робота, яку обов'язково мають виконати всі, яка буде обов'язково оцінена всім. І в даному випадку там буде менша кількість задач, там буде, як правило, 2-3 задачі, але задачі будуть, вже оцінка буде через 12-бальну шкалу. Зрозуміло?
Так.
Да.
Так. Я залишаю за собою право учням, які дуже гарно працювали на тренувальних турнірах, поставити додаткові оцінки в вигляді 10, 11, 12. Я залишаю за собою право учням, які не виконують ці завдання, поставити одиницю. Зрозуміло?
Так.
Так.
Да.
Я не кажу, що я це зроблю, але я залишаю за собою це право. Ну, для одиниць ви чудово знаєте, що мене треба дуже добре допекти, щоб я почав їх виставляти. Так, тепер переходимо до мови C++. Перед вами заготовка програми. Як кажуть, мінімум, який потрібен для того, щоб програма працювала. Що собою представляє? Складається, в принципі, ваша програма складається з блоків. Безпосередньо налаштування середовища програмування, точніше блок налаштування компілятора. Тут ми підключаємо бібліотеки різні, тут ми налаштовуємо роботу цих бібліотек. Тут ми підключаємо, налаштовуємо. І блок функцій. Тобто, фактично блок, в якому ми пишемо нашу програму. Основна функція, з якою працює завжди наша програма, має назву main. Вона завжди має бути саме такою, як оце є int main. Ось отут, де синя полоска, ось отут ми вже безпосередньо пишемо наш код.
Зараз ми з вами, я виходжу із Віталькиного запису, щоб не відправляти йому ніяких завдань.
А я тільки за.
Ну, я не спорю. Входжу в свій, заходжу. Задачі. Ну, задача А плюс Б. Візьмемо саму просту задачу. Читаємо мову. Довго розказую, що А плюс Б класична пробна задача, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Читати, я думаю, вмієте всі, прочитаєте самостійно. Тут навіть вам розказали, що за чим робиться, і далі йде що? Напишіть програму, що знаходить суму двох заданих чисел. Формат вхідних даних. Ваша програма зчитує зі стандартного потоку. От якраз оце стандартний потік, це є оця наша строчечка, що ми прописуємо в програмі, ось оця. Бачимо?
Так.
Угу.
Оце якраз для того, щоб все працювало і не морочило нам голову. Оце ж ми вказали, що ми працюємо з стандартними даними, стандартним потоком. От якраз оце зі стандартного потоку. Два числа А та Б. Діапазони цих чисел вказані, але вони для що вказуються? Для того, щоб ми вибирали тип даних. Для нас, в принципі, треба розуміти, що дані типи даних, які ми використовуємо в нас, найчастіше використовуються це цілі і дійсні числа. Int і double. <clears throat> Про те, що число кожне подається в окремому рядку, має роль для таких мов програмування, як Python, має роль там для Java, але для C++, ну, скажімо так, абсолютно без різниці. Подається воно в одному рядку, подається воно в різних рядках. Це, ну, для <clears throat> C++ це проблем не виникає. Ваша програма повинна вивести суму чисел, тобто вивести відповідь. Ну, давайте цю програмку напишемо. Ну, по-перше, нам сказано, що в нас мають бути змінні. Як ви думаєте, який тип змінних ми зараз використаємо?
Int.
Int. Чому int? Та тому що мови про дроби тут, в принципі, немає і немає предпосилок нам використовувати поки що дробові значення. Але ніхто не забороняє при надобності використати double.
Отже, int, вибачте, і змінні A, B, C. Змінні це аналог ячейок в супермаркеті, в які ми ложимо сумки. А тут ми ложимо якусь інформацію, тільки ячейки ці не в супермаркеті, а в пам'яті комп'ютера. Фактично цією командою ми задали уже першу команду. Виділити пам'ять для змінних трьох штук для цілих чисел. Кожна команда закінчується обов'язково крапкою з комою. Це вказівка про те, що наша команда закінчилась. Друге, ми дані можемо або отримувати, або віддавати. Console input, cin, console input. Далі. Дані йдуть від консолі. Консоль в даному випадку це клавіатура і монітор. Стандартні пристрої введення. Отже, console input і ставимо стрілочку. Чому? Дані йдуть, погляньте, від консолі до пам'яті. Console input. A. Можна так записати. Зараз ми доробимо цю програмку, а потім я покажу, як можна ці дані записати по-іншому, для того, щоб менше писати.
А мы ж могли их в одну строчку записать?
Да, я якраз це і покажу. Далі ви повинні що? Дивіться, програмісти вважають до трьох. Перше, получили дані. Друге, їх обробили. Третє, їх вивели. Вивели відповідь. Отже, перший етап ми зробили, ми дані получили. Тепер другий етап. Обробляємо дані. Це дорівнює А плюс Б. Фактично ми змінній С присвоїли значення суми змінних А та Б. Ну, тепер команда. І тепер дані у нас двигаються до консолі. Ось така наша програма. Ось вона вся перед вашими очима. Якщо запустити, у нас запитує 2, там 5, 7. До речі, а чи буде працювати програма, якщо ми напишемо дані не в стовпчик, як через Enter, а в рядочок через пробіл? Подивіться. 2, 5.
Працює?
Так, працює все.
На відміну від Python, який би при цьому не працював уже. До речі, для того, щоб менше писати, декілька зчитувань даних підряд можна об'єднати ось таким чином. Знову ж таки, без різниці, хоч писати їх в стовпчик, хоч в рядочок. Там 176, о, так.
Можно было и в cout написать А плюс Б.
Ліз, мені задача зараз стоїть ще показати тим учням, які в цьому році тільки приєдналися, взагалі оці кроки, щоб чітко їх було видно. Те, що ти повинна зрозуміти, що от на цьому тижні, в принципі, йдуть моменти повторення, які, ну, для тебе вони знайомі, ти в них спокійно з ними працюєш. Але для декого це, в принципі, є певна проблема. Ну, раз у нас програма є, давайте її попробуємо відправити в систему. Я її виділив, скопірував, відправити на перевірку. Отут я маю вибрати мову, вставити, відправити. До списку розв'язків, як бачимо, мені сказало, що ок. Ок означає, що мені, дивіться, дало, причислило 100 балів. Супер класно. Поїхали далі задачі. Приклад А плюс Б. Погляньте уважно. Програма зчитує два числа і має написати приклад з цими числами на додавання. Тобто, фактично, ми маємо переробити ось оцю програму. А, Б посчитало, і ми переробляємо якраз вивід. Можна зробити двома способами, знову ж таки, але я зразу покажу, як це зробити одним рядком, одною командою. Cout A. Погляньте уважно. <clears throat> Між кожним блоком виведення, між змінними, між текстом кругом ставляться оці подвійні лапки. Далі. Змінні обов'язково беруться в подвійні лапки. В одинарних може бути помилка. З подвійними проблем немає.
Ну, для прикладу. 56,9. Ой, 67,9, 67 плюс 9 буде 76. Пише прикладом? Пише. Хочу звернути увагу для любителей Python. Python вам би зараз отут, з кожної сторони від плюса, з кожної сторони від дорівнює подобавляв би по пробілу. І вам би прийшлося ці пробіли відключати, убирати дополнительно. C++ не займається отсебятиною. Є команда йому написати пробіл, він його напише. Немає команди, він його писати не буде. Що, в принципі, ну, я вважаю, ну, це краще, ніж компілятор займається отсебятиною, а ти должен знати, що він там придумав сам по собі. Просто, якщо я не дав йому команду додати пробіли, він його і не додає. Логічно ж?
Так.
Так. Ну і останнє, на що я хотів би сьогодні ще. Так, ага, ну, раз є програма, її можна відправити. Перевіримо. Вибираємо мову, вставляємо, відправити. Список розв'язків. Як бачимо, і другу програму у нас прийняло чудово на 100 балів. Наступне, що я хотів би вам показати, яким чином потрібно розривати рядки, коли потрібно записувати в 2-3 рядки. Для цього додається команда endl. Вона також ставиться між такими лапками. Ну, наприклад, я після B добавлю endl. Ну, таким чином. Endl – це теж абревіатура. End – кінець, L – перша буква від слова line. End line – кінець лінії. До речі, для тих, хто займається олімпіадним програмуванням, використання endl чи обратний слеш n виникає проблема. Справа в тому, що endl, він в собі об'єднує декілька команд звичайного C, за рахунок чого він відразу чистить буфери і так далі. Якщо бувають такі моменти в олімпіадному програмуванні, де виникають певні проблеми, якщо не зробити просто очистку пам'яті, то endl чисте використану пам'ять уже відразу чисте. Ну і що ми маємо? Ну, дивіться, в даному випадку зараз буде перенесення вам.
Ну, то, що он дорівнює перенесе на новий рядок.
Да. Дорівнює 11 він перенесе на новий рядок.
До речі, сам endl можна окремим рядком писати, якщо він потрібен. Просто нам ми написали один рядок, а потім другий рядок, як між рядками. Просто додали команду endl через cout. Cout endl, він перенесе, зробить перенос. Так, тепер ваше завдання. Сьогоднішній урок. Ні, то був прошлий. Сьогоднішній урок ДЗ. Тренуємось в системі тестування. Наступний урок – самостійна робота. Хочу звернути вашу увагу. Самостійна робота у вас буде в середу на п'ятому уроці. Вона буде доступна тільки протягом п'ятого уроку середи. Дальше зупиняємось, ви перестаєте бачити, і доступ до самостійної роботи буде тільки за індивідуальним запитом. Тобто я даю доступ тільки тоді, коли людина мені написала, щоб я відкрив доступ. І знову ж таки, якщо була поважна причина, чому людина не змогла, не зробила це вчасно. Це зрозуміло?
Так.
Так.
А, можна питання?
Да.
Тобто сьогодні зробити всі ось ці задачі?
Ми тренуємося, там тут простенькі задачки. Тут їх 12 задач, дві ми вже з вами розв'язали, залишилось 10. Тренуємося до наступного уроку, тобто до середи. В середу ми з вами зустрінемося, я не знаю, або на першому, або на... Там, по-моєму, перший, третій і п'ятий у нас, да? Да, перший, третій, п'ятий. Або на першому, або на третьому уроці ми з вами зустрінемося для того, щоб розібратися з усіма проблемами, які у вас виникли. А можливо, якщо я буду бачити, що проблем багато, присилаєте багато задач з помилками, я буду розуміти, раз багато задач з помилками, значить треба два уроки виділити, щоб все показати вам. Але ми розбираємося з вашими помилками, з вашим з усім, і після чого ви пишете самостійну роботу. Самостійна робота буде складатися з трьох задач. Одна з задач буде ні, все, Артем, всьому свій час.
Там ви показали просто, що ви пам'ятаєте, хто пам'ятає, хто не пам'ятає. Артем, перший тест, він, в принципі, я за нього тільки поставлю високі бали для тих учнів, хто показав, що він активно попрацював. На перший раз я нікому поганих оцінок не ставлю з першого тесту. Оцей тест, який ви отримали сьогодні, в ньому вже закриті інші мови програмування, крім C++. Ви всі маєте зробити все, усі.